Рекламна компанія «Конфеті» пропонує незабутні подарунки коханим, друзям, колегам. Фото на час.
Таких слышишь, и даже пить не
Слава Україні! Слава нації!
Слава
Україні!
Геть додому! Геть додому! Геть додому! Геть додому! Геть додому! Геть додому!
Тримаємо дистанцію, не спішимо. Давайте.
Понад усе! Понад усе!
Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! Пам'ятай, чужинець!
Пам'ятай, чужинець! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Слава! Героям слава!
Понад усе! Україна! Україна! Україна!
Україна! Україна!
Кому належить Україна? Кому належить Дніпропетровськ?
Нам!
Кому належить Україна? Кому належить Дніпропетровськ?
Нелегали геть додому! Нелегали геть додому! Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам! Україна!
Україна! Україна! Україна! Україна! Україна!
Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Смерть ворогам! Смерть ворогам! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам!
Зупинимо міграцію! Врятуємо!
Зупинимо міграцію! Рятуємо націю! Зупинимо міграцію! Рятуємо націю! Зупинимо міграцію! Рятуємо!
Героям слава! На гілляку! На гілляку! На гілляку! На гілляку! На гілляку! На гілляку!
І досі продовжують це робити. Ми проти чого зараз протестуємо? Комуняку!
На гілляку!
Комуняку!
На гілляку!
Комуняку!
На гілляку!
Комуняку!
На гілляку!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Ну я вижу, ну зачем провоцировать?
Угу.
Пам'ятай чужини!
Чуть ли нахуй не писал.
Так ви думаєте, за кого голосувати?
Ющенко там у них где-то штаб.
Україна!
Кому належить Україна? Кому належить Дніпропетровськ? Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Комуняку! Україна! Україна! Комуняку! Комуняку! Україна!
Комуняку на гілляку!
Геть додому! Геть додому! Геть додому!
Зупинимо міграцію! Врятуємо націю! Зупинимо міграцію! Врятуємо націю! Зупинимо міграцію!
Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе!
Українці! Україні українську владу! Україна для українців! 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 Товариство, я знаю, всі втомилися за Спробуйте голосніше. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Геть додому! Геть додому! Геть додому! Геть додому! Геть додому! Геть додому!
Геть додому! Комуняку! Комуняку!
На гілляку!
Врятуємо націю! Зупинимо міграцію! Врятуємо націю! Зупинимо міграцію! Врятуємо націю! Зупинимо міграцію! Врятуємо націю! Зупинимо міграцію! Рятуємо націю! Зупинимо міграцію! Рятуємо націю!
Не чуть, так оце відстань, так не чуть.
Це облдержадміністрація Дніпропетровська. Так, Андрій. Міськадміністрація. Ну що, накричалися, хлопці? Слава Україні!
Злочинній владі, яка на цій будівлі.
И поддержать на президентских выборах кандидатуру Петра Николаевича Симоненко. Вся власть трудящихся, становитесь рядом с нами. Петр Симоненко, народный президент.
Уважаемые товарищи, разрешите считать ваши аплодисменты одобрением.
Это не галлюцинация, не сон, хоть здравый смысл здесь спит. Музей советской оккупации недавно в Киеве открыт. И прозвучало возмущение в разделе теленовостей, что окна выбили в музее, и бьет их кто-то каждый день. Не все выходят. В диораме в 2 часа в 14:00 будет творческий вечер этой поэтессы. У нее еще очень много подобной поэзии, поэтому кто хочет, приглашаем вас.
Уважаемые
Противостоять тому фашизму, который может быть над нашими головами. А он может быть, потому что после войны и вы, стоящие перед нами, я помню хорошо, какие были звери, какие были невзгоды, но благодаря
Хочу надати слово керівнику Дніпропетровського обласного виборчого штабу кандидата в президенти України Олега Тягнибока Олегу Осуховському.
Героям слава! Як ви вже знаєте, шановне товариство, що зараз за межами України перебуває понад 7 мільйонів українців. І зараз натомість тих 7 мільйонів хочуть нам ввести в Україну 7 мільйонів нелегалів. Нашій владі треба, перш за все, чим підписувати такі договори, нам потрібно, щоб дати нашим українцям роботу в Україні, а не вони мають їхати за кордон і мають там гарувати, мають працювати там на будовах, підмітати вулиці і прибирати панам будинки. І зараз не тільки ми маємо проблему з тих іммігрантів, які заїдуть 1 січня, ми маємо вже проблему. Ми маємо, зокрема, не треба далеко йти на Дніпропетровщині. Що робиться в Марганці, коли вірменська громада, торгуючи наркотиками, і наш український міліціонер не давав їм це робити. Що вони з ним зробили? Вони його зарізали ганебним способом. Ганьба нелегальним іммігрантам!
Ганьба! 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 Ганьба!
І зараз наші правоохоронні органи садять в тюрму наших хлопців, які помстилися за свого друга, якого ганебно зарізали. І в Одесі ми маємо приклад, коли так званий антиукраїнець Марков злочинною групою зарізав нашого хлопця Чайку Максима. Так само ми маємо такі проблеми не тільки в Марганці, а й в самому Дніпропетровську. Ви не бачите, хто зараз при владі, не українці при владі. А що робиться зараз в нашій столиці України, коли нелегальні іммігранти, так собі звані, поформували бандитські угрупування і з'ясовують між собою в парках перестрілки, де страждають наші українці. Ми не дозволимо цього робити надальше, бо ми є господарями на своїй землі. І наші предки тут проливали кров, козаки князівського роду. І ми будемо тут панувати на своїй землі, бо ми